Так, доброго дня всім. Розпочинаємо засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, тринадцять, п'ятнадцять двадцять. Розпочинаємо засідання комісії. Орієнтовна сесія запланована на четверте жовтня, позачергова сесія. На цю позачергову сесію буде винесено в порядку денному три проекти рішення, які стосуються нашої комісії. Перше – це про розробку місцевого плану управління відходами для Доброславської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року. Відповідним рішенням ми затверджуємо, розпочинаємо роботи по розробленню проекту, створюємо робочу групу, створюємо розділ на офіційному сайті Доброславської селищної ради і починає, і починаємо працювати. Тобто після виходу цього розпорядження це рішення буде розміщено на сайті. І також ми будемо долучати до роботи робочої групи всіх і мешканців, і спеціалістів, і керівників підприємств по нашій громаді, хто хоче, буде приймати участь. Будемо готувати відповідний план управління відходами. Тому я думаю, що тут питань немає. Прохання прошу проголосувати і винести на розгляд сесії. Не проти? Всі за. Дякую. Наступне питання – проект рішення про розроблення муніципального енергетичного плану Доброславської селищної ради теж до дві тисячі тридцятого року. Теж відповідним рішенням планується розпочати роботи по розробленню відповідного плану. Створюється координаційна рада, створюється група на сайті. Розміщаємо, починаємо працювати, долучаємо мешканців. Енергетичний план – це вся енергетика, зменшення ефективності, ну, зменшення використання електроенергії, використання сонячних батарей, вітряної електроенергії. Тому теж розпочнемо роботи по розробленню цього плану, щоб ці два плани плану-, планується на дві тисячі двадцять п'ятому году, на дві тисячі двадцять п'ятий рік прийняти на п'ять років, і будемо працювати по цим планам по управлінню відходами. Зрозуміло, що необхідно у нас привести в порядок наші сміттєзвалища і щоб комунальні підприємства, можливо, в цих, в цей період почнуть працювати по збиранню сміття і будуть заробляти кошти. Тому працюємо в цьому напрямку. Наступне питання – це про внесення змін до програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства та підтримки комунальних підприємств, що надаються населенню послуги у сфері житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут відповідних коштів не передбачається додаткових, вносяться зміни у саму структуру програми, упорядковується сама структура та розподіл коштів відповідно до кведів. Тому прохання теж на сесію винести для того, щоб не заперечуйте. І за програму теж давайте проголосуємо. Енергетичний план теж виносимо на сесію. Дякую. Крім того, у нас на сесію планується питання про внесення змін до бюджету. Е, зрозуміло, коштів е, Перевиконання у нас коштів немає. Е, Є багато запитів по військовим, тому будемо розглядати на сесії питання про надання допо- субвенції військовим частинам. Ну, крім того, все ж таки по комунальним підприємствам е, пропонується, щоб надати їм декілька слів і по можливості звернутися до сесії, розглянути якісь питання, які стосуються комунальних підприємств, вуличного освітлення, дорожнього господарства, для того, щоб, можливо, сесія розгляне і виділить кошти для утримання наших комунальних підприємств. Тому прохання по, по черзі, Микола, Демидівська хвиля, які у вас питання до нас?
Доброго дня. У нас питання по електроенергії. Прохання ви- виділити сто п'ятдесят тисяч е, гривень до кінця року на електроенергію і виділити е, тисяч п'ятдесят на пальне на осінньо-зимовий період.
Ну, дивіться, враховуючи, що у нас всі наші засідання проводяться е, у онлайн режимі і буде виставлено на сайт відео, необхідно пояснити нашим глядачам, е, чому комунальні підприємства постійно звертаються за допомогою в надання е, виділення коштів на електроенергію.
Е, Тому що тариф був прийнятий е, ще в двадцять першому році і змінились ціни на е, запасні частини, на електроенергію, і вони зараз, е, тариф не відповідає реаліям і
Тобто тариф на водопостачання на сьогоднішній день не відповідає тим тарифам, які були прийняті в дві тисячі двадцять першому році. Відповідно, враховуючи військовий стан і необхідність забезпечення мешканців води, постійно селищна рада надає допомогу. І всі розуміємо, що на даний час підняття тарифу під час війни можливо і необхідно, але необхідно до цього готуватися і провести відповідні. Тому все ж таки комісія, ну я думаю, що комісія не заперечує, що необхідно звернутися до сесії селищної ради, щоб надавати цей період для забезпечення надійного водопостачання наших всіх мешканців, в першу чергу забезпечити надання допомоги у оплаті за електроенергію нашим комунальним підприємствам. Підтримуєте?
Підтримуємо. За останні три місяці електроенергія піднялась на чотири п'ятдесят. Це
Це три місяці останніх. А з двадцять першого року вона піднялася вже на яку, тому
да.
І стосовно зимового періоду, тому що комунальне надає також допомогу дорожнім службам з посипання і снігоборотьбою, скажімо так, посипання сумішами дороги від Кремидівки в сторону Доброслава, в сторону села Степове та Христоботова.
Мгм. Ну і по населеним пунктам.
Так, так.
Добре, тому яка ваша пропозиція?
п'ятдесят тисяч гривень на пальне, на посипальні суміші. Нам вже виділили кошти. Зараз ми вже їх освоюємо, заку- готуємо договори закупівлі.
І на електроенергію скільки ви просите?
сто п'ятдесят.
Ну добре, давайте далі послухаємо, потім будемо приймати якісь рішення комісії.
Добре, дякую.
К П Доброслав, будь ласка.
Прошу депутатський корпус розглянути питання про виділення нашій організації в першу чергу на електроенергію п'ятсот тисяч.
Ну, прошу теж вас пояснити, чому така потреба на оплату електроенергії.
Потреба в тому, що з двадцять другого року у нас тарифи не міняються. От. Військовий час ми не піднімали тарифи, не піднімали ціни на, на електроенергію, на водопостачання та послуги на каналізаційні послуги.
Водопостачання.
Зросли запчастини, ціни, ціни на запчастини, пальне, яке в нас зараз використовується.
Пальне. Тобто ми всі розуміємо, що на сьогоднішній деф, на сьогоднішній день тариф той, який затверджений для громадян, у нас він затверджений скільки? двадцять,
чотири гривні.
двадцять чотири гривні за куб,
двадцять чотири гри-, двадцять чотири гривні, він повністю не відповідає тим реаліям, які є.
які зараз є.
Да, тому, враховуючи це, є питання оплати електроенергії. Тобто ми розуміємо, що якщо ми, ну, не оплатимо електроенергію, можемо залишитися без води.
Електроенергія.
Тому дійсно необхідно, враховуючи ці всі питання, і військовий стан, і тарифи, теж підтримую, що треба звертатися і надавати допомогу комунальним підприємствам. Дійсно, вони повинні теж в свою чергу розвиватися, працювати в цьому напрямку, але електроенергія росте з кожним днем. Зрозуміло.
Да, я ще хочу підкреслити те, що в нашому господарстві двадцять вісім артезіанських свердловин, от, і вони всі от, это, Шамполівський, і потім е, села Шевченків Кут, Зоріново, е, Ульянівка, Вовківська, Якова і Шамполи, як ви сказали.
Ну і Шамполівський округ теж ваш. Зорі. Мгм.
От. У мене це збирається двадцять вісім свердловин зараз працюючих. І там велика нагрузка.
Добре, зрозуміло по електроенергії. Які ще у вас питання?
Да, і нагальна потреба є в насосах. Ми самі цілий рік справлялися з цією бідою. Якщо є така можливість, але я ще раз підкреслю, що на перше місце хотілося б поставити виділення коштів на електроенергію. От. Ну і мешканці Богдана Хмельницького, я не знаю, під, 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 да, було звернення на, на населення і звернення депутата.
Ну, було звернення, будемо розглядати, депутати надійшло там.
ву- вулиці. От. Прошу для продовження водогону цим трьом, трьом участкам, там, які залишились без водопостачання на даний момент, в кількості шістдесят дві тисячі.
Добре, дякую. Сьогодні у нас відсутній, е, ну, поки присаджуйтесь. У нас сьогодні відсутній керівник е, Калини, Трояндівський округ. Е, Сергій Іванович, там було якесь звернення від них?
Так, від е, керівника К П «Калина» надходило звернення щодо необхідності надання коштів на е, погашення з- за електроенергію, так як вони е, тарифи не відповідають е, тим реальним цінам, які зараз е, утвори- утворилися.
Мгм.
Е, Тариф був прийнятий у дві тисячі двадцять першому році, вже, е, ну, вже подорожчала електроенергія, і тому вони просять е, дати їм е, кошти, збільшити кошти на, на сто тисяч гривень, на, на двісті тисяч гривень е, на цій сесії, яка буде.
Добре, зрозуміло. Ще, Сергій Іванович, від відділу житлово-комунального господарства якісь є пропозиції на сесію?
Е, Так, на території е, Доброславської селищної ради проводяться роботи е, із ремонту р- мереж вуличного освітлення. Вже було проведено роботи на території Кремлівського старостинського округу. Е, Там замінено було ліхтарі, е, мережі було замінено е, аварійні, е, лампи було замінено. І також проведено роботи на території Трояндівського старостинського округу, е, на селах е, це Трояндове, Низькове, Ставки. І зараз е, залишилось на черзі <clears throat> Шаполівський старостинський округ. Вже було звернення від старости Шаполівського округу.
Мгм.
Він е, просить передбачити кошти на ремонт, е, на утримання мереж вуличного освітлення, орієнтовно сто тисяч. Він при- приблизно він об'їхав, під- підрахував, що є близько шістдесяти не- непрацюючих ліхтарів, які треба там треба міняти лампи і самі ліхтарі треба міняти. Е, Просимо передбачити сто тисяч гривень на ремонт, е, на утримання мереж вуличного освітлення в с- на, е, на території Шаполівського старостинського округу.
Вуличного освітлення. Добре, ще є якісь питання?
Е, Так, і ще у нас є звернення від мешканців села, е, села Шевченкова Кут, колективне звернення, е, де вони просять е, зроби- провести ремонтні роботи по вулиці, е, е, а саме ремонт дорожнього покриття на <clears throat> вулиці Польовій. Так як е, після того, як пройдуть дощі, то дорога стає непроїзною, то х- пропон-
Ну, надходили якісь е, комерційні пропозиції, може якісь там якісь, може до служба автомобільних доріг виїжджала, щось розглядали?
Е, Ми виїжджали <clears throat> на місце із е, потенційною підрядною організацією, потенційними виконавцями робіт. Е, Провели обмірювальні роботи, надали їм, <clears throat> надали їм ці дані. Ну, поки що е, чекаємо від них орієнтовну да, комерційну пропозицію, скільки буде коштувати.
Комерційну пропозицію, так?
Ну, орієнтовно може бути тисяч триста. Ну, пропонуємо хоча б е, частинами робити цю е, роботу.
Да? Угу.
Можливо, передбачити сто тисяч в цьому році, а потім додати вже інші кошти.
Скажіть ще таке питання. Там було звернення по Якова хутора, по дорозі. Що це мається на увазі?
Село Яково.
Село Якова — це в сторону села Петрівки Буйлика вони просять відремонтувати дорогу? Чи це дорога від Якова до...
Ну, особисто я цього звернення не бачив, не чув.
Ну, ну.
Але сам, на сам, справді там дорога між селом, е, поворот від села Ставки до села Якова, вона е, не ремонтувалася останнім часом. І там, і там дійсно потребує ремонту вона.
Там три кілометри шістсот метрів. <clears throat> Ця дорога, я її міряв.
Але ця дорога знаходиться на балансі е, служби автомобільних доріг. За- <clears throat>
А від Якова до Шомполів яка дорога?
Ну, там робили від Якова до
Там ремонтні роботи проводились.
А
Шампалів.
Там
Якова куди возять дітей, чи там не возять?
е, із села Якова шкільний автобус їздив в село Старі Шомполи. Там дорога відремонтована.
Шампали.
Відремонтовано.
Да.
Да.
Тобто, і ще раз нагадуємо, що з Якова дітей возять в Старі Шомполи, дорога відремонтована. На даний час люди звертаються з проханням відремонтувати дорогу від е, Якова до, до Троян, до Ставків, так?
До Ставків.
До стоків. Ну, там є.
Ну, так?
Ну, це ще в прошлому році.
Чи ви не... Ну, в прошлому році, так.
Так воно.
Да. Тому ми напишемо, вони, вони звернулися на гарячу лінію урядову, ми надамо відповідь, що служба автомобільних доріг, ми направимо для того, щоб вони розглянули. Це на їхньому балансі ця дорога, так я розумію?
Так, це баланс служби автомобільних доріг.
Тому надамо відповідь е, мешканцям.
<clears throat>
На сьогоднішній день ми можемо тільки розглянути можливість, це поточний ремонт дороги по Польовій в Шевченковому хуторі, так я розумію? Ну, наші дороги тут.
Так, так, це наша комунальна дорога, да, комунальна власність.
Добре, і ще.
Ще можливо передбачити ремонт доріг- дороги в селі Кремидівка, вулиця Грушевського, там ямковий ремонт, там може тисяч там на сто, можливо, може, може буде менше.
Грушевського, Кремидівка, да?
Так.
Добре, дякую.
І ще в нас є пожежний автомобіль, який ми отримали від головного управління Д С Н С.
Угу.
Е, Ми його передали в користування е, пожежній команді, добровільній пожежній команді села Кремидівка. Е, ко- е, Начальником є Микола Миколайович Зазуля. Вони ним користувалися приблизно рік. Там ба- багато пожеж вони потушили, ліквідували.
Тобто машина себе проявила гарно, але вона не нова вже, їй там років тридцять п'ять вже, і вона потребує ремонту.
Вона, <clears throat> вона була списана і потребує великого ремонту. Там і підвісний на кардані, і сама бочка для води, вона дирява, її треба варити. Там е, проблема з електропроводкою повністю під заміну, там її толком немає. Немає ні світла, ні. Ну і так замикає між собою. І потрібно дивитися радіатор, скоріше всього, під заміну. Тобто там є, да, куди вложитися.
Добре, зрозуміло. І ще в когось є якісь пропозиції?
Що просимо передбачити сто тисяч на ремонт пожежного автомобіля.
Так, депутати, щось у вас ще є?
Ще в Трояндовому, колись я казав, <clears throat> від вулиці Степовій до кладовища. Там ремонтували дорогу і десь двісті метрів не хватило засипати щебнем мелким і закатати.
Добре, ми розглянемо цю можливість. Тобто, зрозуміло, вислухали всі пропозиції. Тому, е, якщо ви не проти, комісія буде рекомендувати сесії, е, прохання секретар комісії Марія Васильівна, прохання записати. Рекомендуємо по можливості розглянути питання про виділення коштів нашим комунальним підприємствам на електроенергію в тих сумах, які вони звернулися. Також звертаємося з проханням додатково передбачити кошти на поточний ремонт вуличного освітлення по громаді і на поточний ремонт доріг. Орієнтовні там суми ми передбачаємо по сто тисяч, так? Орієнтовно.
Так.
На Шампалівський округ і на Шевченків кут по дорозі, так я розумію? Ну і на прохання все ж таки до депутатів будемо звертатися, і комісія буде рекомендувати розглянути можливість все ж таки виділити частину коштів на проведення ремонту пожежного автомобілю, який використовувався нас, нашим добровільчим формуванням і багато вирішував питання по пожежам осіння. Тому необхідно його відремонтувати і готуватися до наступного року, до наступних пожеж, можливих пожеж, для того, щоб в літній період і в осіння, літньо-осінній період проводити тушіння пожеж. Так, і все ж таки, якщо буде звернення від м-, ну, якщо там депутати будуть наполягати, тому ми не заперечуємо по проведенню ремонту по Богдана Хмельницького на треті, на треті будинки. Так, я розумію?
Угу.
Не заперечуємо. Але нагадуємо, що мешканці тих будинків там були взагалі проти ремонту водогону і говорили, що у них там найкращий водогін.
Все добре.
Да. Тому такого питання. Будемо розглядати, будуть звернення, але кожне звернення ми розглядаємо, до кожного звернення підходимо, ну, по всім питанням. Тому, депутати, комісія, якщо не заперечуємо, голосуємо за оці пропозиції, внесемо в протокол. І Марія Васильівна прохання передати на розгляд фінансової комісії, а далі, ну, вже як вирішить комісія, розгляне ці пропозиції, і потім сесія вирішить питання щодо Наданні. Е, на цьому закінчуємо. Нема ні в кого ніяких більше питань, заперечень, пропозицій. Тому засідання комісії закінчено. Дякую всім за участь.